Всім привіт! Ех, сьогодні у нас двадцяте лютого. Така у нас е, плюсова погода. Ех, ночі був мінус, зараз плюс. Що хочу сказати, хочу сказати е, в першу чергу то, що писали там мені за що то матководи подався, значить, дивіться. Кому щось не нравиться, не заходьте, не дивіться, не розказуйте мені всяку ерунду там. Матководи известные понаходились сильно, такого в кавичках. Значить, я, дивіться, кажу зразу. Я ні в кого не питався, не буду питатися, чим мені займатися і як. Виводить мені маток, не виводить. Ну я куплять маток у тих матководах, які деруть ціни по триста, по чотириста гривень за матку, я точно їх не буду. Лучше я куплю собі е, чистопородні матки і сам буду виводити. Нічого сложного немає, як вони розказують. От так важко вивести маток, що ти ж знаєш, це ж технології, це ж все таке. Та нема нічого там сложного. Що там сложного в тих, ну, виводі маток? Да, робота є, ніхто не спорить, що там не, ну, постійно треба роб- робити, постійно треба ходити. Ну ніхто ж не спорить. Ну, щоб розказує, що да ти почитай там того, того. Ну як? Може, для вас це воно таке сложне, що ви розказуєте? Ну, хай для вас буде сложно. Для мене, наприклад, сильно сложного нема. Що сложно зробити прививку, скажете, чи що? Ну, для мене не сложно зробити прививку. Сложно зробити воспиталку. Ну, для мене не сложно зробити воспиталку. Якщо для вас сложно, ну не виводьте. А я буду для себе виводити. Я вивожу в першу чергу для своєї пасіки. Для своєї пасіки, для своїх друзів. Брату буду допомагати. Остальним другу буду по- по прививки робити. А ну, у вас питатися, ну а я не розумію, ви хочете, щоб я у вас маток купляв, чи що? Так ні, я не хочу. Українська степова, тим більше. Ну я не хочу її. Мені не нравиться. Мені нравиться то, що я хочу виводити. Мені не треба розказувати, що порнографія там у мене чи що. Карніка це не порнографія, це порода. Так що, ну як? Кому не нравиться, не заходьте, не дивіться, не пишіть мені всякої ерунди, пожалуйста. Кому нравиться, дивіться. От. І я ще раз кажу, я не буду не собираюсь ні в кого питатися, чи мені виводить маток, чи не виводить. Те, що я там щось продати хочу лишнє, це що в мене лишнє, ну це моє право. І я не буду дерти ціну, як ви дерете. Я, ну як, я буду, щоб і людям хорошо було, і мені хорошо. Не треба мені щось сказати, що я такий там сякий. От. Е, тепер дивіться. Це я сказав. В общем, мені по барабану, короче. Буду. Що, що хочу, то й роблю себе на пасіці. Тепер що? Хочу подивитися. Я зра- поставив фльо- фольгу і фольгоізол і почистив днища. Хочу трохи подивитися, міняється, що чи не міняється, влаги менше чи не менше. Е, Результат, так би сказати. Зараз підемо, подивимося і зробимо висновок. Був толк чи не ну, був толк у тому, що я поставив, м, почистив днище, поставив фольгу. Ну як, перше.
Ну, тепла немає. Еле-еле, це нормально. О, дивіться. Ну, влага є по краях. Ну, вже менше є. Вже влаги менше є потихеньку. Вже рамки сухі є, і влаги потрошки менше є. Не так, як було. Тоді взагалі було і рамки мокрі. А ну, дивись сюди, щоб видно було. О, тут взагалі красота. Тут ще такі по уголках осталось. Видно?
М, Влагу, наверное, не видно.
Ну, видно ось точки роси такі еле-еле.
М.
По уголках. Воно видно. Тут сухо. Над гніздом вже сухо. І тут от клаптик. Клаптик уже сухого на фользі. А по уголках ще, ну, я думаю, вона трошки ще время пройде, вона обереться. Тут трошки тепліше, тут може розплод вже є. Якщо буде розплод, влага буде. Нікуди повністю від влаги ми не дінемося. Так, це наша чистопородна. Тоже влаги, влаги менше є. Влага осталась ось де о каплі. Ну тут, ну як, її той може багатовато. Ну ось тут о, ось тут вже капель нема, вже тут такі, ну влаги поменшало і конкретно поменшало. Значить, а ну, дивись сюди, Оль, дивимося, показуємо. О, тут теж. Влага осталась тільки ось де о трошки, о, о, по краю. Тут аж влаги вже нема. Ось де сухо. Видно? Та я думаю, видно. Ось влага по краю. І тут по краю. Ну, а я думаю, ще трошки время пройде, вона практично її не буде. Е, як порівняти тоді, то зараз набагато менше. Так, отут ще теж сильно багато влаги було. Ну, я думаю, тут теж трошки менше стало. Ну, ні, тут видно розплод. Повним ходом йде. Влаги багато. Тут багато влаги. Порівняти ті уліки і цей, то тут влаги сильно багато. Ну як? Зараз побачимо. Тепла особо й немає. А влаги багато. Тут влаги багато. Показую. Дивіться, показую те, що є. Я не вибираю. Не вибираю, от тут, наприклад, там влаги немає, почти там такі на уголочках, там на уголочках, а там багато в двох. Ну, у одному уліку багато. Я не вибираю, не показую такі три, показую всі подряд, як воно є. О. Ось тут влага таки теж по уголочках. Так сухо. На ту. Ось фольга суха, тут таки по уголочках, ось точки роси. Ну, висновок, висновок, що ситуація трохи помінялась. Не кардинально. Ну, і із чотирьох у двох сім'ях влаги практично немає. У двох же сім'ях влага, у цій влаги чимало, і в тим влаги чимало.
Не знаю, що ж воно. Щось треба думати ще. А може, просто розплоду чимало. В общем, буде в нас в суботу плюс десять, плюс дев'ять стоїть на суботу. Якщо нічого не поміняється, в суботу я, мабуть, буду вдома. Якщо нічого не поміняється, я просто їх розберу і подивлюсь, що там по чим. Ну, радує, що, що на рамках уже влаги немає. Була, ну як, не, в- не всередині рамок була влага, а іменно на планках, на верхніх планках були каплі влаги. Зараз же, зараз же цього нема. Зараз же все по кругу, по кругу на фользі. Влага по кругу на фользі. Так само ж і там, на рамках уже влаги немає. Ні. Десь бачив, я в якомусь уліку каплю влаги я бачив на верхній планці. Ну так, в основному, в основному немає, ну, ну в двох уліках ще влаги чимало. Побачимо, може, воно поміняється ще через пару днів заглянуть. Чи не через пару, через два-три. Подивлюсь, подгляну, подниму. Ну, в чотирьох уліках влаги помінялись. Це я почистив днище. А тут, значить, тут я не показував, бо був сам. Тут, тут і тут подмору, подмору мало було. Ну, понімаєте, е, у мене не просічна витяжна сітка, а решета. Е, для решета багато не треба пчели, щоб воно закрило. Все. От, а от тут ао, у цій сім'ї влаги було дуже, ну чи той, підмору було чимало. Ну, півлітрова баночка точно була подмору, як не більше. Я вважаю, це дуже багато підмору. Ну тут і сім'я сильно здорова. Тут і зараз сім'я, сім рамок стоїть, вона всі сім рамок обсижує. Ну нічого, ми розберемо, побачимо. Е, в суботу, якщо буде погода. Навіть якщо, може, в п'ятницю чи в неділю плюс сім стоїть, і в суботу плюс десять. От в якийсь день е, розпалю димар, заглянемо і покажемо вам. Покажемо вам, що ж тут в цих двох сім'ях, де більш влаги. Одна і друга. Я думаю, тут вже є п'ятаки хорошої розплоду. Тому стільки є влаги, а воздух холодний. Воздух холодний, буде більш тепло, влаги, я думаю, поменше, якщо це є розплод. От, ну, провіримо. Такі діла. Веса зараз відважимо. Не пам'ятаю, коли я останній раз відважував, ну ось пол кіла, кіло, полтора кіла, кіло сімсот. На, на кіло сімсот п'ятдесят вулик полегшав. Ну, дивіться, тут іще що? Були дощі, сніг, днище в мене не крашене, воно тут було мокре. Зараз же мороз, воно вимерзло трохи. Трохи вимерзло, тоді, коли я важив, воно було мокре. Це ще плюс е, вес це все. От такі діла. А також робимо потихеньку, дораблюємо нуклеуси потихеньку. Перегородок сьогодні напиляв.
Напилять три решета, решета. Не в просічно-витяжної сітки, а решета. У мене просічно-витяжної сітки нема, так як решета мені купляти не треба було. Решета тесть мені попривозив, а от просічно-витяжну сітку мені треба купляти, тому мені було невигідно, мені вигідніше було зробити решетом. Хоча просічно-витяжна сітка, я вважаю, було б, да, було б лучше. Вентиляція була б трохи лучше. А також нічого поганого в решеті немає, як кажуть, як ти кажеш, там решета, решета, да, решета. Нічого поганого, я всім не вважаю, ну, не вважаю, що тут щось погане. От оці тридцять три, тридцять п'ять, тридцять дев'ять сімей П П У і П П С, і ще дванадцять сімей, дванадцять вуликів, які зробив, на всіх на днищі решета. Ні одному нема просічно-витяжної сітки, на всіх решета. Зараз у мене решета закончилось, якщо буду робити уліки, буду робити, купляти просічно-витяжну тепер. Ну поки у мене було решета, я робив з решета. От якось так. Все, ну, результат ми показали. В чотирьох уліках результат хороший. Після того, як почистили днища. Влаги небагато, по углам в основному. У двох же влаги остається чимало. На рамках влаги небагато, на рамках рамки підсохли, а от на фользі влаги чимало. Потому буде плюсова температура плюс десять, передають на суботу, ми переглянемо їх. Переглянемо і покажемо вам. От такі діла. Все, всім удачі, всім пока.